Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Рослини рідного краю». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте спробуємо з вами розгадати кросворд. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. На малюнку зображено порося. Першу, другу і останню букви ми забираємо, і в нас залишається частиночка від слова порося – рос. Далі на малюнку ми бачимо малина. Першу, другу ма і останню а ми залишаємо, і в нас, ой, забираємо, і в нас лишається частиночка від слова лин. Рос, лин і кінцева і маємо слово рослини. Так, саме про них ми сьогодні й поговоримо. Чи є ліс у вашій місцевості? Погляньте, будь ласка, ось на цей малюночок, який гарний, який соковитий і дуже-дуже яскравий ліс. Скажіть, будь ласка, який ліс у нас є? Листяний чи хвойний? Пам'ятаєте, дітки, в нашій місцевості, не в нашому місті, але поряд через наше море є ліс. І це хвойний ліс, тому що там ростуть ялинки і сосни, так? Пригадайте, якщо ви були в тому лісі, розкажіть про нього, що ви про нього знаєте, можливо, щось пам'ятаєте. Якщо раптом у вас є фотографії з нашого лісу, я б охоче на них переглянула. Назвіть рослини, до якої групи їх можна віднести. Подивіться, дітки, які рослини ми з вами бачимо. Ми бачимо дуб, каштан, клен, ялинку і сосну. Давайте об'єднаємо ці рослини у дві групки і установимо, з якого дерева кожне листячко. Перша групка – це листяні рослини, так? Дуб має ось таке листячко. Це листя з каштану, а це листя з клена. Так. А тепер подивіться, будь ласка, на цю групку рослин. Що це за рослини? Це хвойні, правильно. Ось це гілочка, дітки, з ялинки, а це гілочка із сосни.
Назвіть їстівні та отруйні гриби. Подивіться, які ми бачимо перед собою гриби? Підберезник, білий гриб, бліда поганка і мухомор. Давайте скажемо, дітки, які, які із цих грибів є їстівними? Підберезник і білий гриб, так? А які є отруйними? Бліда поганка і мухомор. Так, добре. Які грибів, дітки, не можна збирати? Не можна збирати отруйні гриби. А чому? Тому що вони непридатні для вживання в їжу людям. Але, дітки, я хочу вам сказати, що навіть якщо отруйні гриби не можна збирати людям, не потрібно їх знищувати. Я зараз відкрию вам невеличкий секрет. Отруйні гриби потрібні в лісі для того, щоб тваринки, комашки, жучки, які проживають в лісі, не хворіли. Коли тварина хворіє через те, що з'їла щось чи просто по якимось іншим причинам, вона шукає в лісі отруйний гриб. Тварини їдять отруйні гриби, і для них гриби, як для нас ліки. Тому, будь ласка, якщо ви побачите в лісі отруйний гриб, не знищуйте його. Подумайте, що, можливо, десь ходить тваринка, яка захворіла і шукає саме цей отруйний гриб. А ось їстівні гриби, звичайно, людям не тільки можна, а й потрібно збирати і вживати в їжу. Люди здавна помітили здатність деяких рослин лікувати хвороби людей і тварин. Такі рослини називають лікарськими. Які із зображених рослин вам відомі і що ви знаєте про їхні лікувальні властивості? Погляньте, будь ласка, на малюночку ми з вами бачимо грона калини, кульбабку, подорожник і липу. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про якісь властивості лікарські цих рослин? Наприклад, калину і липу можна заварювати, запарювати чай від застуди. Листячко подорожника, коли я була маленька, ми прикладали завжди на побиті колінця, лікті, тобто на ранки. І листячко витягувало запалення. А кульбабку так само можна використовувати для е, створення ліків.
Назвіть, погляньте, будь ласка, на малюночки. Назвіть спочатку овочеві рослини, а потім плодово-ягідні. Дітки, давайте ми спочатку назвемо, які рослини є овочевими. Морква, огірок, перець і цибуля. Так, це овочі. А плодово-ягідні – це малинка, сливка, вишня і абрикос. Які з цих культурних рослин вирощують у вашій родині? Ну, якщо у бабусі є город, звичайно, огірки, морква і цибуля – це перші культурні рослини, які саджають люди. Можливо, у вас або ваших рідних є кущі з малиною, є дерева вишні, абрикоси, сливи. Деякі люди вирощують на своїх городах перчики. Тобто майже всі ось ці зображені культурні рослини можуть вирощуватися у вашій родині, так? Але не обов'язково вашими мамою і татом, бабусею, дідусем, тіткою, дядьком або іншими родичами. Погляньте, будь ласка, на ось ці рослиночки. Давайте їх назвемо. Горох, помідори, капуста, смородина, виноград, баклажани, буряк, кабак, яблучка і сливки, персики. Дітки, дізнайтеся, які овочеві рослини вирощують на полях і городах нашої місцевості. На наших полях вирощують буряки, вирощують помідори, вирощується горох в нас на полях. А ще, дітки, в нас є цілі плантації із виноградом, так? Так само можуть вирощуватися і баклажани, і капуста. А тепер скажіть, які плодово-ягідні рослини вирощуються в садках нашої місцевості? В нас є садки із яблуками, із персиками, і, як я вже сказала, наш край дуже прославляється своїми виноградниками. Коли я була маленька і ходила до школи, дуже часто у вересні, жовтні місяці замість уроків, замість навчання, декілька днів поспіль ми їздили на виноградники, допомагали нашим сільськогосподарським робітникам збирати врожай винограду. Це було дуже цікаво і весело.
Погляньте, будь ласка, на ці малюночки, дітки, розгляньте фото. Скажіть, які рослини зображені на малюнку? Овес, пшениця, просо, ячмінь. А до якої групи належать ці всі рослини? Рослини, які зображені на цьому малюночку, називаються зерновими. Це трав'янисті рослинки. А чому вони зернові? Тому що вони дають нам зерно. Саме заради їхнього зерна людина їх і вирощує. Так, діти? Дізнайтеся, які овочеві рослини вирощуються на полях і городах вашої місцевості. Люди впродовж року піклуються про культурні рослини. Навесні обробляють ґрунт і висівають рослини, влітку доглядають за ними і збирають плоди, а восени збирають врожай та орють ґрунт. Ми вже з вами сказали, дітки, що в нас дуже багато овочів вирощується на полях, так? І огірки, і помідори, і капуста, і буряк, і картопля, і баклажани, і перці, і цибуля, дуже багато. Тому що наша місцевість і взагалі наша батьківщина, вона дуже славиться тим, що в нас дуже працьовиті люди, вони саджають і збирають багато врожаю. Які зернові рослини вирощують на полях нашої місцевості? І пшеничка, і овес, і ячмінь, і кукурудзка, і дуже-дуже багато іншого. А тепер розгляньте, будь ласка, і скажіть, дітки, з яко... а які страви готують з кукурузи? Ну, по-перше, перш за все, ми дуже любимо саму варену кукурудзу, так? Коли тільки з'являються качани молодої, соковитої, солодкої кукурузи, ми її варимо і вживаємо просто в їжу. А ще, дітки, кукурудзу консервують для того, щоб потім взимку на свята відкрити і додати в якісь салати. А ще кукурудзку полюбляють не тільки люди, а хто? І тварини, особливо курочки, качечки, так? А тепер, дітки, назвіть, будь ласка, з яких овочів варять найсмачнішу страву у всій, на всій планеті – наш український борщ. Для того, щоб зварити борщ, потрібен буряк, потрібна морква, цибуля, капуста, а ще потрібен томат, який ми беремо з помідорів, так? Ну і, звичайно, добрий шмат м'яса. А ще якщо в ньому буде сальце, то це ще смачніше. А ще дуже часто в борщ додають фасолю. Він тоді такий наваристий, дітки, так? Дуже смачний і найкращий борщ на всій планеті варять саме наші українці.
Зараз я пропоную вам попрацювати трішечки в зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита і знайдіть тему рослини рідного краю. Пам'ятаєте, якщо в зошиті завдання, яке ми розглядаємо, існує, ви виконуєте його письмово. Якщо немає певного завдання в вашому зошиті, тоді ви просто опрацьовуєте його усно. Завдання перше. Познач рослини, які можна побачити на вулицях нашого міста. Подивіться, перед собою ми бачимо дуб, клен, калину і каштан. Дітки, які рослини є на вулицях нашого міста? Всі рослини, і дуб у нас росте, і клен, і калина, і каштан. Скрізь можна побачити ці рослини, тому сміливо позначайте всі чотири. Завдання друге. Напиши назви рослин, які можна побачити на вулицях міста. У моєму місті ростуть, наприклад, акації, тополі. Це я вам пропоную. А ви можете сюди записати, дітки, ті рослинки, які бачили і пам'ятаєте, що вони дійсно є в нашому місті. Так, наступне завдання, дітки, будь ласка, розфарбуйте плоди, які вирощують у садках твоєї місцевості. Пам'ятаєте, я вам говорила, які саме плоди в нас вирощують? Яблучка, грушки і соковитий, солодкий виноград. Саме ці плоди вирощують у наших садках. Розфарбуйте, будь ласка, ось ці малюночки. Наступне завданнячко. Складіть перелік овочів, фруктів, які вирощують у нашому краї. Овочі – капуста, буряк, картопля, морква, цибуля. Можливо, ви ще щось можете дописати або замінити деякі із овочів. Фрукти – абрикос, слива, малина, груша, яблуко. Ну, я сюди не включила виноград, ви можете написати виноград, ви можете написати сюди, що в нас там ще вирощують, персики, за бажанням. Завдання наступне. Де що росте, установіть відповідність. Погляньте, в нас є три групи – сад, ліс і город. І є певні рослини. Так от, нам потрібно із цих рослин розібрати і об'єднати їх у три групки. Що ми можемо знайти в саду?
Яблука приєднуємо до саду, сливи, абрикоси, грушки. Так, саме в садку ростуть дерева із цими фруктами. Тепер, дітки, що ми можемо знайти в лісі або в лісосмузі? Шишки, жолуді, каштани, грибочки. Так, саме ці рослинки ми можемо знайти в лісі, лісосмузі. Так. І тепер останні, дітки, що ми, вибачте, будь ласка, ще калину забула. Калина також росте, вона може рости і в садку, якщо її посадили там люди спеціально, а взагалі-то калина сама по собі може рости в лісі. А тепер, дітки, давайте об'єднаємо ті рослинки, які можна знайти на городі, тобто те, що посадила мама, бабуся, і те ми з вами зібрали врожай. Морква на городі росте, картопля на городі росте, буряк, огірки і помідор. Так? Так, дітки, будь ласка, об'єднайте ось ці всі рослиночки у певні групки. Так, добре, молодці. Далі, дітки, погляньте, будь ласка, на малюнки рослин. Давайте назвемо зображені рослини. На першому малюнку зображений будяк. На другому малюночку, дітки, це колоски пшенички. Третій малюночок – буряк. Четвертий малюночок – це кабачок або цукіні. П'ятий малюночок – це кульбабка. І останній малюнок – це клен. О, вибачте, не клен, а каштан. Давайте, дітки, тепер ми з вами позначимо, які із цих рослин є дикорослі, а які культурні. Дикорослі, дітки, це ті, які ростуть самі по собі. А культурними рослинами називаються ті, які саджає людина, за якими доглядає, які збирає. Так от, дикорослі рослини ми будемо позначати зеленим кольором, а культурні рослини – червоним. Спочатку візьміть, будь ласка, зелений олівець. Які із цих рослин є дикорослі? Будяк дикорослий, кульбаба дикоросла і каштан дикорослий, звичайно. Каштан часто саджають люди, дітки, але його не потрібно постійно доглядати і збирати врожай, він сам по собі росте. А тепер візьміть червоний олівець і позначте культурні рослини, ті, які саджає людина, доглядає за ними людина і збирає врожай. Це пшениця, буряк і кабачки. Молодці.
Чи знаєте ви, дітки, що сьогодні у світі вирощують понад сім тисяч сортів помідорів і майже всі сорти червоного кольору? Але, проте, також є сорти зеленого кольору, жовтого кольору, помаранчевого, рожевого та навіть фіолетові томати. Я вам скажу чесно, дітки, що я дуже полюбляю помідори рожеві, вони дуже великі, соковиті, жовті, а ще колись дуже-дуже давно в дитинстві я куштувала фіолетові помідори. І мені вони найсмачніші, тому що вони дуже-дуже солодкі. А давайте пригадаємо, які страви готуються з помідорів. Ну, по-перше, це звичайний салат, так? Потім робляться різні заправки до борщу, робиться томатна паста, також томатний сік з помідорів, так? Додається помідори у піцу, у борщі, у різні зажарки. А пригадайте, де ще ваша мама або бабуся використовує помідори. Який висновок ми можемо зробити наприкінці сьогоднішнього уроку? У лісах нашої місцевості ростуть листяні та хвойні дерева, кущі, трав'янисті рослини, гриби, їстівні та отруйні. В Україні вирощують дуже багато овочів, зернових та плодово-ягідних культур. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок оберіть цеглинку з кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!